Більше протеїну – більше м'язів. Чи так це? Протеїнові добавки справді можуть допомогти росту м'язів, але магічного перетворення на залізну людину не відбудеться без наполегливої праці та правильно підібраних силових навантажень. Основна проблема таких добавок не в самому протеїні, а в тому, що їхній склад, походження та технологію виробництва ніхто не контролює. Тут не існує жодних стандартів, оскільки це БАДи. Можете депортувати мене на Юпітер, але це справді так. І написи органічні, супермагічні, всього лише написи без ґрунтовних доказів. В їх складі можуть міститися багато додаткових речовин невідомого походження, про які, звичайно, виробник не вказує. Згадаймо лише про класичне додавання сполук багатих на азот для маскування вмісту білка, додавання дешевих білків, забруднення цих добавок мікроорганізмами, важкими металами тощо, з усіма негативними для нас наслідками. Проте для справедливості зазначу, поки немає переконливих даних, які б доводили безпеку чи небезпеку довготривалого прийому чистого, саме чистого протеїну. Достовірно дослідження стверджують, що оптимальна кількість білка для нарощування м'язів становить від однієї цілої двох десятих до однієї цілої шести десятих грам на кілограм маси тіла. Більше немає сенсу. А таку кількість білка ми можемо отримати із здорового, збалансованого раціону. Тобто в таких добавках немає нічого такого, що ми не можемо отримати із їжі.